Ну що, розповідаю вам про свій перший робочий день в UberEats. В кінці відео розповім, скільки ж я заробила. Взагалі мені сподобалось. У мене є якийсь азарт, знаєте, <laughs> зробити ці сто замовлень, щоб отримати шістсот доларів. Гарна дуже мотивація. До речі, хто також хоче, то посилання буде в шапці профіля. Uber дарує за перші сто замовлень шістсот доларів зараз. А, по-друге, цікаво, якась, знаєте, ніби в якійсь рольовій грі ви е, вибираєте замовлення, вам приходять грошики. Замовлення я брала не сильно далеко, щоб далеко не їздити, а тут по місті там вісімсот метрів, щось такого. Я на одне замовлення навіть пішком пройшлась, бо там було йти одну хвилину. Пропрацювала я три з половиною години. Е, До речі, не холодно, погода поки що хороша, тому дозволяє. І заробила я за це, ось тут буде сума, по-моєму, вісімдесят чотири долари, якщо я не помиляюсь. Загалом прикольно, подивимось, скільки я зароблю сьогодні. Ну що, розповідаю вам про свій перший робочий день в UberEats. В кінці відео розповім, скільки ж я заробила. Взагалі мені сподобалось.